А чи є шанси у зернового коридору? Після того, що МЗС Росії заявило, що 17 липня закінчується зернова угода і все, закінчується, нема сенсу її продовжувати, Росія не має ніяких інтересів в цьому, нічого не виконується. Після того з'являється заява голови МЗС Туреччини Хакана Фідана, і він каже, що ні, Туреччина завжди є прибічницею ідеї зернової угоди і все-таки залишиться. І буквально там за декілька годин з'являється інформація, що Китай підтвердив фрахтування на третій квартал цього року кораблів, які будуть возити це зерно для якихось там африканських країн. Все це каже про що? Що Росія знов намагається щось грати, але їй скажуть, що, шановна, ну все супер, там пороздувайте щоки, але зернова угода потрібна Турції, Китаю, тому все. Або все ж таки від Росії щось залежить.
Звичайно, залежить. Я думаю, що зернова угода може бути продовжена, але зараз, так як діє Росія, що вона фактично створює умови для того, щоб кораблі пішли з зернового коридору, вона може піти на якісь заходи, які принаймні призупинять цю угоду. Я поки що не бачу ніяких інструментів у Туреччини змінити цю ситуацію, тому що минулого разу Росія приймала цей статус-кво, тому що вона не хотіла заважати президенту Туреччини Реджепу Таїпу Ердогану перемогти на виборах. Будь-яке припинення угоди могло вважатися в Анкарі таким рішенням, яке заважає електоральним шансам Ердогана. Ердоган вибори виграв. За великим рахунком вже нема більше йому чого дарувати. Так що, в принципі, теоретично ця угода може бути скасована Росією. Єдине, що дійсно знову можуть посилитися думки тих, хто вважає, що Росія таким чином посвариться з глобальним півднем, що не в інтересах Росії. Однак, наскільки це відбудеться, важко сказати. Зараз шанси на те, що вона буде припинена, 50 на 50. Раніше таких шансів не було. Було там завжди очевидно, що вона буде шантажувати партнерів до останнього, а потім застосує знову можливості продовження угоди. Сьогодні ніяких дій, от реальних кроків з боку Росії, щоб можна було продовжити цю угоду, немає, навіть інструментально. Так що вона може припинитися, це правда. Але треба розуміти, що і у нас все менше і менше збіжжя. Після всього, що відбувається, у нас вже не такі врожаї, щоб ми могли так багато вивезти. Так що це теж, ця зернова угода може через рік вже не мати великого значення для українського сільського господарства. І це проблема. І тому що Росія в чому зацікавлена, щоб не вона була винна в голоді на півдні.
Через рік, да.
Вона хоче цього голоду. Хоче. Але вона хоче, щоб він відбувся так, щоб не вона за нього відповідала. Оце буде головним мотивом.
Але якщо ось зараз Росія зірве зернову угоду, ми побачимо ріст цін на їжу у світі, почнуться знов голодні історії, як колись було на Шрі-Ланці, ми бачили це, і тоді звинувачили Росію. Зараз знов звинуватять Росію. Чи потрібно зараз Росії, яка відверто протягує свою риторику в питанні антиколоніальності і антизахідності, потрібно їй, щоб їй казали, ви ж там казали, що ви інші, ви не такі, як колонізатори.
Тут є вибір між двома речами. Наскільки важливо зберегти глобальний південь і наскільки важливо перетворити на глобальний південь захід. От я дивився останнє соціологічне опитування. Зараз партія «Альтернатива для Німеччини» практично вийшла на друге місце в Німеччині по рейтингах. І її випереджає тільки Християнсько-демократичний союз. Я тебе переконую, що якщо війна буде продовжуватись, альтернатива до Німеччини буде тільки зростати. І наступить момент, він просто ще не прийшов, коли без цієї партії не вдасться сформувати правлячу коаліцію. Просто. От, до речі, такий момент був свого часу в Австрії, коли ультраправі формували коаліцію. Якщо буде ще мігрантська криза, то я думаю, що альтернатива до Німеччини з 22%, здається, які вона зараз має, 25, доросте до 40.
25. 25. Ні, ну це забагато.
Ну, до 35. Я кажу, якщо буде мігрантська криза, така, як була після Сирії. О.
А вибач, я помилився, 22, а це ХДССС, в них на двох партіях 25.
А в них 25, ну
Вибач, я помилився.
от. І така тенденція зараз спостерігається по всій Європі. Вокс в Іспанії,
Ле Пен у Франції.
Ле Пен у Франції зростає, партія Фіцо у Словаччині ось-ось може прийти до влади.
Так.
В принципі, якщо Росії важливіше підтримати цю історію, тому що вона в результаті може отримати лояльну Європу і кінець підтримки України, то може варто пограти з голодом на глобальному півдні, а Китай якось переживе. Так що невідомо, що для них буде головне. Вони ж герострати. Тим більше, що вони можуть думати, що їм не треба думати про країни типу Індії, Малайзії, які там зараз намагаються вибудувати свої стосунки з американцями. Ах, ви так, а ми по вас так. Ну вони ж ідіоти до певної міри. Так що вірогідність така є, на превеликий жаль, що вони оберуть кризу в Європі як пріоритет і тоді плюнуть на цей глобальний південь. І тоді не тільки, до речі, наше збіжжя не будуть посилати, але й своє. Їм потрібно просто рік такої кризи, рік. За рік так зміниться політичний ландшафт в Європі до невпізнаності. І це з точки, якщо ти хочеш отримати лояльну Європу і свою сферу впливу в Європі, Це абсолютно правильна політика. Вона безпрограшна. Подивимося, наскільки вони готові протистояти Китаю і Туреччині в цій ситуації.
Ну, подивимось, особливо розуміючи, наскільки залежна Росія зараз від Китаю і наскільки потрібен її торгівельний коридор через Туреччину. Подивимось, це дуже цікаво. Це дійсно гра, але це гра ва-банк. І для Росії...
Гра ва-банк, звичайно, але вони взагалі грають ва-банк. У них
Ну, знову, так.
закінчуються боєприпаси, закінчуються танки, закінчуються снаряди. Їм потрібно вигравати швидше, тому що вони якщо вони думають, що вони можуть вести таку війну 5 років, не можуть. У них не буде просто чим. І тому їм потрібно вигравати швидко. І нам потрібно вигравати швидко. У нас у обох, у нас і у росіян одна і та ж зацікавленість. Росія може скільки завгодно говорити, що буде довга війна, але вона не має зброї на довгу війну. Гроші є, зброї немає. Ну, це таке.
Ти знаєш,
І тут дуже схожі мотиви. І у нас, і у них.
сьогодні Сирський дав інтерв'ю, і в цьому інтерв'ю я почув те, за що я йому сказав респект. Це перший чиновник, від якого я почув це, ну, держслужбовець, скажімо так, він військовий, тому держслужбовець. І його запитали, коли закінчиться війна, і він сказав, не знаю. І це перша чесна відповідь, яку я чую за останній час. Тому що я трохи...
Ми їх не знаємо, але ми знаємо, головне, коли б вона мала закінчитися. Вона має...
Ні, ти не розумієш. Я трохи втомився від того, що нам обіцяють 2-3 тижні, розуміючи, що вона не закінчиться за 2-3 тижні, 2-3 місяці, розуміючи, що вона не закінчиться за 2-3 місяці. І навіть обіцяючи, що в травні ми п'ємо каву на набережній Ялті, або хтось дасть інтерв'ю в вересні на набережній Ялті знов. Ну, розуміючи, що це не буде, все одне, я вважаю, що те, що Сирський сьогодні зробив, це треба мати сміливість. Не тільки тому, що він військовий, а тому, що він дійсно сказав правду. За це йому великий респект. Але сьогодні відбулася ще цікава історія. Я вчора, вибачте, сьогодні вчора, я дивився виступ офіційного представника, спецпредставника Європейської комісії по українським біженцям. Він в Чехії виступав, і він дав дуже цікавий коментар, сказав, що він радить зараз спецкомісії і Європейській комісії, вибач, Європейській комісії, і вони вирішили так робити, надати зараз гарантії українським біженцям 10 років. Його запитали, чому 10 років, чому не 5 там? Ну, 10 це забагато ж, так це, ми розуміємо вже, що війна не закінчиться швидко, і треба, щоб люди могли мати розуміння про своє майбутнє, люди повинні будувати своє майбутнє, і люди повинні розуміти, що їх чекає. Тому вони повинні інтегруватися в суспільство, для того треба планувати не на рік, не на 3, навіть не на 5, тому 10 років. І фактично йде мова про те, що інтегрувати величезну кількість українців в Європі, тому що коли українцям скажуть, знаєте, ми все зрозуміли, війна буде там 8-10 років, Тому вам дає можливість, можете асимілюватися. Як ти вважаєш, які наслідки це буде мати для України і чи щось може протиставити цьому Україна? Вибач.
Я думаю, Україна може протиставити цьому тільки одне. Чим швидше закінчиться війна, тим більше людей може повернутися. І не
Що сьогодні знов з інтернету?
поїхати знову. І більше можливостей. І чим більше буде можливостей економічного розвитку, тим теж більше людей захоче повернутися. Однак, в принципі, всі закони демографії говорять про те, що десь повертається не більше 20-30% людей, що поїхали, як правило, що б люди не говорили самі собі. І плюс ми маємо розуміти, що багато людей, враховуючи те, що це специфічна еміграція жінок з дітьми, що багато людей в ситуації, ще коли їхнім сім'ям обіцяють 10 років гарантії, вони поїдуть до своїх сімей. Тобто це буде і повернення, і від'їзд водночас. І невідомо, що буде більше. Ні, буде більше, ясно. От. Ну і плюс демографічне провалля, яке ми зараз вже маємо цього року, тому що народжуваність серйозно скоротилася. Це така реальність, яка у нас є. Ну, з такою реальністю треба жити, це реальність війни. Ми ж не в святі живемо, а в війні. Це наслідки війни, вони вже є. Іншими вони не будуть.
Ну, дякую тобі за це і хочу ще маленьке запитання. Скажи, будь ласка, ти літав колись на літаках?
Тобто,
Ну, чи літав ти на літаках колись? Хоч колись в житті?
на літаках?
Да, на літаках.
Як? Є дивне питання.
Ну, я зараз поясню, чому я запитую тебе.
Ну, очевидно, що літав, да?
Літав. Раз ти літав на літаках, то згідно наших експертів, які в нас тут з'являються в інформаційному просторі, якщо людина літала на літаку або на гвинтокрилі, то вона може коментувати будь-що пов'язане з літаками. То в мене для тебе запитання. З'явилася та інформація, останнє запитання, з'явилася інформація, що ми отримуємо літаки тільки в кінці наступу нашого. Але наш наступ може цей закінчитися і восени, а може навіть напередодні зими. Як вважаєш, ми отримуємо в цьому році F-16?
Я цього не знаю.
Респект за відповідь не менше, ніж Сирському. Віталію, дякую тобі, дякую за це інтерв'ю, дякую за спілкування. Як завжди, радий тебе бачити і до нових зустрічей. Па-па.
Найкраще.
Друзі, дякую, що ви дивилися це відео, дякую, що ви коментували, поширювали, підписалися на канал Віталія і на мій канал. Дякую, що ви поширюєте це відео. І головне, я хочу вам сказати, знаєте, ми даємо інформацію для аналізу. Ми не завжди з Віталієм погоджуємось один з одним. В нього величезний досвід, в мене досвід значно менший, але Я маю свою точку зору, я намагаюся її відстоювати, він апелює дуже влучно в будь-якому випадку. Ми аргументами доводимо один одному свою правоту. Не якось намагаємось образити один одного, а саме доводимо. Робіть так само. Це непогано. Намагайтеся спілкуватися за допомогою аргументів, а не образ. І все буде Україна. Па-па.